Тобі здається, що на TikTok нереально прорватися, бо все вже зайнято? Здається, ні, не, вони щойно додали інструменти, які можуть усе змінити. Тепер у TikTok Creator Studio з'явилися дві AI-фішки. Перша – Smart Split. Якщо в тебе є довге відео, але ти не знаєш, як його порізати на короткі кліпи, ця штука зробить усе сама. Вона розбиває контент на зручні шматки, які легко заходять у стрічку і мають більше шансів стати вірусними. А друга називається AI Outline. Уяви, ти просто вписуєш тему, а система одразу видає для тебе назву ролика, інтро, хештеги і навіть структуру з шести блоків. Це реально спрощує початок, особливо якщо не знаєш, з чого почати або просто не маєш натхнення. І ще одне: TikTok обіцяє, що топові автори тепер зможуть залишати собі до 90% доходу зі своїх підписок. Якщо ти вже щось викладаєш і маєш хоча б 10 тисяч підписників, це може стати непоганим бонусом. Чесно, мені здається, що тепер бар'єр для створення контенту зменшується, і це круто. Все менше технічних заморочок, да, і більше часу на креатив. З вами був згенерований аватар Анни.